Вітаю! Тема сьогоднішнього брифінгу – інклюзивність вашої компанії – важливий крок до рівних можливостей для всіх. Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та фахівець з питань зайнятості відділу надання послуг роботодавцям Іванна Дідушин. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року збільшено розміри деяких виплат, витрат, виплат та компенсацій, які адмініструє Державна служба зайнятості. Одна із змін стосується програми надання роботодавцям компенсацій за витрати на облаштування робочих місць для людей, працевлаштованих осіб з інвалідністю першої та другої групи. Ця державна програма є частиною національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, мета якої дати людям з інвалідністю більше можливостей на ринку праці. Адже кожна людина, незалежно від стану здоров'я та посади, повинна мати комфортне та безпечне робоче місце, можливості працювати та реалізовувати себе. Багато людей з інвалідністю мають великий потенціал, професійні здібності та хочуть і можуть займатися трудовою діяльністю. Працевлаштування, особливо на облаштованих для них робочих місцях, це не лише заробіток, а й необхідний безбар'єрний простір. Адаптувати робоче місце для людей з інвалідністю – це соціальна відповідальність роботодавців. До речі, на таку компенсацію може розраховувати роботодавці різних форм господарювання – державні установи, громадські організації, фонди, фізичні особи-підприємці, тобто у всіх, хто нам, хто наймає найманих працівників. За час роботи програми тисяча шістсот шістдесят роботодавців України отримали компенсації за облаштування робочих місць для майже двох тисяч людей з інвалідністю, зокрема й ветеранів. Серед роботодавців, яким вже відшкодували витрати на такі облаштовані робочі місця, представники будівельної, медичної та виробничої сфер сільського господарства, авторемонтних майстерень та багато інших. За умовами програми з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року сума компенсацій за меблі, обладнання та інші допоміжні засоби складає до ста двадцяти тисяч гривень за облаштування робочих місць для працевлаштованих людей з інвалідністю першої групи, до вісімдесяти тисяч гривень для людей з інвалідністю другої групи. Йдеться про придбання спеціалізованих столів і стільців, поручнів, розсувних дверей, транспортерів, підіймачів для робочих місць та багато іншого. Також компенсація передбачена закупівлю брайлівських клавіатур, сенсорних комп'ютерних дисплеїв, допоміжних засобів для відтворення звуку, засобів для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях, спеціальних програм. Тобто всього того, що створює безбар'єрний робочий простір для людей з інвалідністю. Повний перелік допоміжних засобів для облаштування робочого місця працевлаштованої людини з інвалідністю викладений у порядку надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю. Більш детально про компенсацію облаштування робочих місць для людей з інвалідністю розповість моя колега Іванна Дідушин. Будь ласка.
Які кроки потрібно зробити роботодавцеві, щоб отримати компенсацію? З дня працевлаштування людини з інвалідністю першої чи другої групи роботодавець має дев'яносто календарних днів для облаштування робочого місця та подання до центру зайнятості заяви про відшкодування вартості витрат. Заяву можна подати через портал «Дія», у паперовій формі, особисто до центру зайнятості або в електронній формі. У заяві потрібно вказати відомості про себе як роботодавця та про найманого працівника.
До заяви необхідно додати копії документа, що підтверджує працевлаштування особи. Це може бути відповідний наказ, розпорядження чи примірник трудового договору. Відповідно ж додати документи, що підтверджують придбання допоміжних засобів для облаштування саме цього робочого місця, а саме договір, рахунок, квитанцію тощо. А також до заяви додати відомості про господарську діяльність підприємства. Центр зайнятості після розгляду наданих роботодавцем документів у десятиденний термін приймає рішення про надання компенсації чи відмову. Зауважимо, що роботодавець має право на доопрацювання заяви та наданих документів. Після подання доопрацьованих документів рішення про надання або відмову у наданні компенсації приймається обласним центром зайнятості протягом п'яти робочих днів. Роботодавці Тернопільщини зацікавились такою можливістю облаштувати робоче місце для людини з інвалідністю за кошти держави. До прикладу, учасник бойових дій з інвалідністю другої групи захворювання опорно-рухового апарату був працевлаштований головним спеціалістом одному з органів місцевого самоврядування. Для нього було облаштоване інклюзивне робоче місце, а саме ортопедичне крісло, металевий поручень, комп'ютерна техніка, очисник повітря та меблі. У Тернопільській громаді підприємець облаштував робоче місце для людини першої групи інвалідності, яка ходить на кріслі колісному. Чоловік працює дизайнером графічних робіт. Для нього придбали меблі та комп'ютерну техніку. Для ветерана з інвалідністю другої групи із захворюванням внутрішніх органів із Шумської громади, який працевлаштований охоронцем, придбали очисник повітря, ноутбук, два телевізори і меблі під це робоче місце. Створені комфортні умови роботи для фахівця з одного з управлінь у міській раді. Це людина з інвалідністю другої групи з травмою опорно-рухового апарату, отриманою під час захисту батьківщини. Його робоче місце облаштоване спеціальними меблями, ортопедичним кріслом, поручнями, комп'ютером. Також ще один приклад. Внутрішньо переміщена особа другої групи інвалідності із захворюванням опорно-рухового апарату з дитинства, кандидат наук з фізичного виховання, зараз успішно працює на Кременеччині в закладі освіти старшим викладачем. Для нього придбали також адаптовані меблі, ноутбук, комплектуючі до комп'ютера. Також створені комфортні умови роботи для вчителя з Борщівщини. Це людина з інвалідністю другої групи. Інвалідність отримала під час захисту батьківщини. Його робоче місце облаштоване спеціальними меблями, ортопедичним кріслом, комп'ютером, настільною лампою. Таким чином, можливість отримати компенсаційні витрати на Тернопільщині скористалися вже двадцять чотири роботодавці. В результаті двадцяти чотирьом людям з інвалідністю першої чи другої групи облаштовані комфортні робочі місця. Отже, якщо вас зацікавила можливість за кошт держави облаштувати робоче місце для своїх працівників з інвалідністю першої чи другої групи, за детальнішою інформацією зверніться У зручний для вас підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.
Отож, ви бачите, що багато роботодавців користуються цією компенсацією, зокрема на Тернопільщині. Тому завдяки підтримці держави бізнес отримує додаткові стимули для розвитку інклюзивних робочих місць, а ветерани та люди з інвалідністю можливість працювати на рівних умовах. Тому запрошуємо разом створювати доступний і справедливий ринок праці, де кожен має шанс на гідну працю. Дякую.